У П Ц навмисно називають московським патріархатом, а то й російською церквою. Мета цього очевидна – виставити У П Ц ворогом та викликати до неї ненависть українців. Щоб підігріти цю ненависть, патріоти і влада нерідко звинувачують У П Ц, ніби там служать російською мовою. Часто це робиться, щоб виправдати захоплення, як це було, наприклад, у випадку з храмом Іова Почаївського в Дрогобичі. І це при тому, що в У П Ц ніколи не служили і не служать російською. Церковнослов'янською – так, українською – так, румунською – так, але не російською, на відміну від структури Сергія Думенка. Погляньмо на богослужіння єпископа П Ц У в кафедральному соборі звільненого Херсона.
Будем стоять со вниманием и благоговением, со страхом Божиим святую жертву в мире принесем.
Со всеми небесными существами и мы, люди, возглашаем и говорим: Свят и пресвят Ты, единородный Твой Сын и Дух Твой Святый.
Ви будете здивовані, але майже вся служба херсонського єпископа П Ц У Даміана Замараєва проходить російською мовою. Більше того, згадує Даміан Єпіфанія як великого господина, тобто чітко за московською традицією.
Великого Господина и Отца нашего, Епифания, блаженнейшего митрополита Киевского.
Чи чули ми про візити до Даміана Замараєва Служби безпеки України? Можливо, є гнівні звинувачення від влади та ЗМІ у пропаганді руського міру? Не чули. Адже так само російською тут служили і рік тому, і два, і ще раніше. Про це мовчать Т С Н, п'яті канали та дев'яносто п'яті квартали. Зате вони розпалюють ненависть проти У П Ц. Якщо в П Ц У хочуть служити російською, нехай служать, нічого поганого в цьому немає. А є погане в лицемірстві та брехні. У тому, що у Думенко, владі та ЗМІ ведуть проти віруючих У П Ц гру на знищення, просто відмовляють їм у праві бути українцями та українською церквою. Їх називають росіянами, колаборантами, москалями та іншим.
Ми отримали мережу а, пропагандистського впливу.
Священнослужителі Московського патріархату відкрито підтримують і працюють на Росію.
Лаврські святині у віруючих відібрали та віддали Думенку саме тому, що П Ц У українська та патріотична церква, а от У П Ц нібито московська та ворожа.
Московська церква – це контроль для Москви над іншим народом. Воно нам потрібно? Ні, в нас є своя помісна церква.
Тобто ходив українець руками до свого храму, Молився Богу і раптом став ворогом. Людиною другого гатунку, як казали нацисти, унтерменшем. І це при тому, що він має такий самий український паспорт, сплачує країні податки, навіть захищає Україну на фронті. При тому, що У П Ц найбільше з конфесій допомагає і армії, і переселенцям. Лише фінансова допомога З С У наближається до мільйона доларів. Як же так? двадцять другого січня в Україні відзначали День Соборності. Президент говорив зворушливі та дуже правильні слова про єдність.
Моя Україна, наша Україна єдина, бо сильна. Сильна, бо єдина.
І поки Зеленський говорить про єдність усіх українців, величезну їх частину цькують, переслідують та відбирають їхні святині. Відбирають нахабно та цинічно. Невже ніхто не бачить тут протиріччя, не бачить проблеми? Про яку соборність, про яку єдність мова? Заступник голови відділу зовнішніх зв'язків протоієрей Микола Данилевич прямо говорить, що між пафосними промовами та реальною дійсністю в країні величезна прірва.
Хіба це все, що відбувається навколо нашої церкви, ці спроби заборонити, ці спроби шельмувати і так далі, хіба це сприяє єдності і соборності? Це питання риторичне. Тому, знаєте, День Соборності – це якраз нагадування про те, що, знаєте, всі триста шістдесят чотири дні ми говоримо одне, а один день в рокові ми маємо говорити, що ми тут всі єдині.
Мгм.
Ну, які ми єдині? Ми хочемо бути єдиними. І знаєте, я як один з спікерів церкви, один з, я вже втомився за ці роки, особливо з чотирнадцятого року, доказувати, що я українець, що я такий самий громадянин, що ми також страждаємо, що ми воюємо, що мій брат, якщо хто читав, захисник Азовсталі і Маріуполя, і не, одне, не одного мене. Розумієте, ти постійно доказуєш, вибачте, за грубість, що ти не верблюд. А це неправильно. Нас викреслюють, хочуть викреслити з, я не знаю, взагалі з, з українського суспільства. Вже доходить до того, що нас асоціюють з росіянами. От верхню лавру забрали, от ще в нижній лаврі також є ще Росія, росіяни пишуть.
Мгм.
Розширяються ці вікна Овертона, якщо хто знає, що це таке, да?
Так.
Тобто вже звертають, звертають, от що ви вже росіяни.
Мгм.
Ну який я росіянин, шановні? Розумієте? Ну я раз, десять, двадцять, тридцять разів сказав, що українець, що ми українська православна церква. Ні, ви москалі, і спеціально це робиться.
Мгм.
Чи це сприяє єдності?
Безумовно, ні. Мгм.
Сьогодні. От сьогодні навіть президент сказав прекрасне, прекрасне звернення. І він сказав, до речі, що е, також про те, що якщо не досягти справжньої єдності, то незалежність буде втрачена.
Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачена.
Тому я зараз говорю не тільки як священник, а говорю як громадянин, який переживає за долю церкви. Мені здається, якщо я це розумію, хіба я такий розумний один? Хіба інші люди цього не розуміють?
Звісно, це розуміють усі, але порядок денний в Україні зараз такий, що говорити про це не в тренді. А у тренді зараз ура-патріотизм порошенківського розливу.
Арестович так прямо і каже, що практика поділу українців – це порошенківська політтехнологія, причому дуже нерозумна для країни.
П'ємонтська ідеологія, яку підняли на прапор окремі політичні сили, не будемо показувати пальцем в автору армії мови віри, це ж політтехнологія і частина культурної політики, яка полягає в тому, що одні українці погані, гірше за інших, і їх мають бути або перевиховані, або викинути з, з України.
І застосування цієї технології проти віруючих У П Ц, їхнє цькування – тактика ідіотів.
Чи огульно православ... записати всі мільйонів шість наших громадян в, в, в російських агентів і сволочей, які туди ходять. Хоча там є люди, які все слова не можуть російською сказати. І що, всі вороги, всі агентури Росії? Ну так ми хочемо бути нормальною державою, це чи хочемо бути ідіотами в угоду дуже примітивна насправді технологія розколу. І це ж політтехнологія, це навіть не культурна політика. Все дуже просто. Або ми вчиняємо як розумні люди, або як ідіоти. Ми поки вчиняємо переважно як ідіоти.
І з Арестовичем тут важко не погодитись. Але що в остатку? Репресії проти мільйонів віруючих У П Ц – це очевидна політтехнологія, де одну групу людей цькують та переслідують у певних цілях. Політтехнологія розпочата Порошенком. Її вигодонабувачі очевидні – це П Ц У та уніати. Вони вже зараз, як шакали, ділять майно У П Ц. Думенко наклав руки на Києво-Печерську лавру, а за Почаївську у них намічається бійка.
Зараз ми утвердимося в Києво-Печерській лаврі, а потім, звичайно, що питання постане також і про Почаївську лавру.
Ті, які будуть приймати рішення, так, кому дати доступ для можливості молитися, мусять враховувати, що Почаївська лавра має історичне відношення до нашої церкви.
Але чим це закінчиться для країни? Навіть якщо в У П Ц відберуть усі її храми та святині, що робити з людьми?
От ми, дасть Бог, переможемо, але разом з тим заборонимо церкву, заженемо У П Ц в підпілля, хтось туди піде, хтось сюди. Чекайте, це буде справжня єдність, це буде конфлікт, закладений на роки.
А ось слова Арестовича про ставлення в країні до російськомовних українців. Такими ж ізгоями роблять в Україні і віруючих У П Ц. До чого це може призвести?
Він достає свій український паспорт, він пригадує двородного брата, який загинув під Бахмутом, будучи російськомовним солдатом Зе Ес У, і каже, да пошла на нахер эта страна з такими, да, подачами. Тому що Україна поводиться як повні мудаки зі своїми собственними громадянами. Оце і все, все, що є. І якщо ми будемо розумними людьми, ми змінимо цю політику. Якщо не будемо,
Усі розуміють, що П Ц У та уніати зараз під шумок війни намагаються розправитися з конкурентом та роздерибанити його майно, а влада їх у цьому підтримує. Але як це вплине на українське суспільство, за яке вони на словах так сильно переживають?
Цькування мільйонів українців за жодних обставин не може зробити Україну сильнішою, це лише її послабить. Про це свідчить елементарна логіка, про це сказано і в Євангелії. Будь-яке царство, що розділилося саме в собі, спорожніє, і всяке місто чи дім, що розділився сам собі, не встоїть. Церкву Христову можна заборонити, можна загнати в підпілля, але знищити її не можна. Вона житиме за будь-яких обставин, доведено історією. А ось що буде з країною, яка нищить церкву та ламає через коліно мільйони своїх громадян? Велике питання.